Доповідаю, що міністерством розроблені і здійснюються заходи як превентивного характеру, так і спрямовані на забезпечення ефективного реагування в разі ускладнення оперативної обстановки. При їх підготовці ми в першу чергу аналізували і враховували чинники, що негативно впливають на суспільно-політичну і криміногенну обстановку в державі. Одним із найбільш небезпечних є зростання рівня диверсійної та терористичної загрози у всіх без винятку регіонах, пов'язане з подіями на сході України та агресією Російської Федерації. Метою таких дій, безумовно, є дестабілізація ситуації, залякування населення, створення атмосфери паніки і хаосу, дискредитація державної влади та провокація масових безладів. Ще одним чинником виступає виток в незаконний обіг значної кількості вогнепальної зброї, вибухівки і боєприпасів. Це призвело до активізації злочинного елементу, частина якого бере активну участь в сепаратистських рухах, залучається до здійснення диверсій, терористичних актів та інших тяжких та особливо тяжких злочинів. Протягом першого кварталу цього року органами внутрішніх справ викрито 2700 фактів незаконного обігу зброї, вилучено майже 800 одиниць вогнепальної зброї, в тому числі 46 гранатометів, 220 автоматів і пістолетів, 586 гранат, 35 тисяч патронів. Слід згадати політичний аспект, адже майбутні свята, ймовірно, будуть активно використовуватися з метою нагнітання політичного протистояння, що може мати непередбачувані наслідки, враховуючи значну кількість людей, які будуть приймати в них участь. За нашими оцінками, в чисельних заходах, що планують прийняти участь 1,2 1, 2 та 9 травня, візьме участь близько 1,2 мільйона осіб. Найбільш чисельні заходи ми очікуємо в столиці, Дніпропетровській, Одеській, Харківській, Миколаївській, Черкаській, Кіровоградській областях. Особливої уваги в цей день також перебуватимуть Львів, в зоні особливої уваги буде перебувати Львів, Тернопіль та Рівне. Хочу нагадати, що на 2 травня припадає річниця подій, які мали місце в Одесі минулого року. Для нас надзвичайно важливо не допустити в зв'язку з цим будь-яких провокацій під час визначення річниці цієї трагедії. Тому, безумовно, заходи безпеки в Одеському регіоні будуть дуже серйозними. До забезпечення правопорядку в цілому по державі залучатимуть майже 42,5 тисячі працівників міліції, військовослужбовців Національної гвардії, а також представників громадськості. Уже зараз органи внутрішніх справ налагоджено відповідну взаємодію з місцевими адміністраціями і органами місцевого самоврядування. Особлива увага приділяється можливість альтернативним заходам, які є потенційним джерелом конфліктів, здійснюється постійний моніторинг соціальних мереж з метою виявлення закликів радикально налаштованих організацій та громадян до участі в них. В разі надходження такої інформації з їх організаторами проводяться зустрічі з метою недопущення протиправних дій.